Усім доброго здоров'я! Сьогодні тема нашого відео – епідемія жіночих зрад в Україні. Для початку дивимося ролик. Будь ласка, ваша увага.
Чоловіки, які зраджують, мають розлади з психікою. І це доведено психіатром. Лікар Ганс Мюллер із Інституту психічного здоров'я протягом двадцяти років вивчав поведінку дванадцяти тисяч чоловіків і дійшов до сенсаційного висновку, що чоловічі зради – це прояв серйозних психічних відхилень, а не прояв природи. Здоровий чоловік вміє контролювати свої інстинкти. І ті, хто зраджує, страждають на імпульсивні розлади або нарцисичні порушення. Дослідження показали, що у вірних чоловіків вищий рівень окситоцину, гормону прив'язаності, та серотоніну, гормону щастя. А ось у зрадників спостерігається дисбаланс дофаміну. Їхній мозок постійно потребує новизни через порушення системи винагороди. Еволюційно успішні чоловіки вкладалися в одну сім'ю, а не розтрачали свою енергію на численні зв'язки. Тому, крихітко, припини шукати проблему у собі. Тебе просто цьому навчили інші. Цікаві факти будуть у наступному Рілс.
В принципі, справа зрозуміла. Хто зраджує, той психопат. Проте, дамо собі таке питання. Хто зраджує більше? Отже, вашій увазі відео.
Зараз в Україні відбувається епідемія жіночих підступних зрад, коли жінка тридцять п'ять плюс років кидає чоловіка, йде до коханця, говорить, що ненавиджу дітей, набридло мені оце все. І чоловік намагається логічно до неї достукатися, якось повернути її до сім'ї. Чим довше він це буде робити, тим більше вона буде знаходитися у своїй ілюзії, що я така цінна, я така класна. Справа в тому, що середньостатистичну українську жінку привчили відчувати свою цінність через зовнішність. А коли в тридцять п'ять років зовнішність починає страждати, вона, м, розуміє, що я ще толком і пожити не встигла. Хочеться ще й компліментів, і подарунків, і, е, чоловічої уваги. От вона і стрибає в гречку. І вона як той наркоман. Йому байдуже, логічно нічого не докажеш. Вона винесе за дозу все те, що вона надбала за останні п'ятнадцять-двадцять років. Тому не марнуйте свій час, а просто відстороніться і змусьте її відчути наслідок її рішень і дій.
Бачите, яка ситуація? Жінки говорять про жінок. Що я хочу вам сказати? А те, що в мене виникає таке враження особисто, що жінки керуються своїми просто інстинктами, своїми емоціями, своїми інстинктами, своїми якимось фізичними потребами, ну і так далі. Максимально тваринними інстинктами. Ви розумієте? Коли жінка пече між ногами, цього достатньо. Нічого не рятує, ані гроші, ані роки шлюбу, ані діти. Взагалі нічого абсолютно. Жінка пече між ногами — все. Ви розумієте? І про це говорять всі. Про це говорять всі. Психологи, експерти, жінки, чоловіки, всі про це говорять.
Чому так сталося, я не знаю. Але факт залишається фактом. А ми продовжуємо, отже, відео наступне.
Якщо чесно, я в шоці, тільки що побачила статистику, яка каже про те, що сім з десяти жінок, якби заробляли б достатню кількість грошей і на сто відсотків би знали, що вони ніколи не закінчаться, пішли під своїх чоловіків. Як вам така статистика?
Бачите, хлопці, яка ситуація? Вони з нами живуть, вони з нами сплять, вони з нами займаються сексом, поки у нас є гроші, поки вони, жінки, від нас залежні. <laughs> Без коментарів. Ми продовжуємо, отже, відео наступне.
А знаєш, чому жінка йде від чоловіка? Тому що колись приходить кінець. Кінець приходить усьому. Ось коли вона іде, тоді, значить, уже ось тут їй це все, всі його вчинки, його поведінка, вона ось тут. Тоді вона повністю мовчки збирає валізи і іде. Вона йде у невідомість, але вона знає, що вона заслуговує найкращого, тому що вона любить і вірить в себе. І як би тяжко їй не було, все одна вона прийде до тієї цілі і мети, яку вона хоче. Якщо ти зараз робиш те саме, нічого страшного, все пройде, повір, і ти станеш найщасливішою.
Коротше, всьому є кінець. Ось така любов. Як то кажуть, класика жанру, ви розумієте? І немає ніякої конкретики. Чому пішла від чоловіка, що було не так? Все нормально. Просто всьому є кінець. <laughs> Ми продовжуємо. Будь ласка, відео наступне.
Прийняти рішення розійтись з чоловіком, кажуть, можуть тільки сильні духом люди. Так, і я одна із них. Я прийняла рішення розійтись з чоловіком, з яким прожила двадцять п'ять років, з яким ми народили прекрасних двох дорослих вже на зараз доньок, маючи великий досвід за спиною. Як то кажуть, живіть уже, да? А ні, коли між людьми прірва, то просто жити, аби доживати, я не була згодна. Тому таке рішення, до речі, я прийняла. І це було дуже складно, багато часу, роздумів, перероздумів, намагань врятувати родину. Я приклала багато зусиль для цього. Але нічого не змінювалось, тому прийшлось прийняти таке рішення. Це складно, це дуже складно. Але воно того вартувало.
двадцять п'ять років, двоє гарних дітей, і вона приймає рішення.
Які ж причини? В чому була проблема? Чому ви нічого не вирішували з цим? А для чого? Жінка вирішила, цього достатньо. Ми продовжуємо.
А якщо зрадила один раз і покаялась, і дуже шкодую про це. Це дійсно дуже сильний коментар. І тут головне витримати цю грань, де ти покаялась і зробила висновки, і все. І більше не займаєшся самобічуванням, тому що смуток, упад, упад в низькі вібрації – це не є добре. Покаятись, сказати, так, це була помилка, і я її визнаю. І достойно прийняти цю помилку, достойно осознати цю помилку. Тому що завжди, хто просить, завжди дають. І завжди, коли ми просимо пробачення у когось, ми завжди будемо прощені. І ви знаєте, ваш коментар є єдиним, хто задав питання, а що якщо покаялась. До речі, про зради, про прелюбодіяння і тому подібне писалося в Біблії, да, де таких жінок теж прощали, які дійсно розкаялись в цьому. Тому
Коротше, все нормально. Зрадила, посповідалася, все Бог пробачив. Один раз, другий, третій, десятий, все нормально. <laughs> Ви знаєте, так можна і життя ціле прожити в тому блядстві, ви розумієте? З коханцями, з любовниками. А що? В чому є проблема? Пішла до священника, посповідалася, і все гаразд. Знову гарна жінка, красива, розумна, все богобоязлива і так далі. Знаєте що, от не хочу бути богохульником, але в мене таке виникає враження, що уже з релігії зробили от казна що. Ось реально, живи як хочеш, роби як хочеш. Лише маєш, лише маєш один обов'язок – піти і посповідатися. До церкви прийшла, знову, знову свята жінка. <laughs> Дивимось відео далі.
Дівчата наші, жінки, вони з дитинства не навчені просто а, правильно кохати чоловіка. А це дуже легко, це три елементарні речі. Просто подякуй йому за будь-яку дрібницю. Застелив ліжко, красавчик, обняла, поцілувала, подякувала. Приніс додому молочка пачечку, красавчик. І він буде хотіти множити це. Це просто елементарно. Друге, ти повинна, якщо ти обрала вже цього чоловіка, перманентно хоти його просто. Ти його маєш хотіти як мужчину, як самця. Він має це відчувати. Він має летіти додому, бо знає, що його вдома хочуть. Його хочуть обняти, облизати, зацілувати, помовчати. І взагалі, коли ти обираєш чоловіка, ти ж відчуваєш, який він в тебе. Хтось любить поговорити, хтось хоче помовчати.
Ну, аналізуємо трошки, трошечки аналізуємо психотип людини. І все, і буде вам щастя. Ну і третє, дівчата, чого ми не робимо компліментів нашим чоловікам? Ну чому ми постійно чекаємо собі, що ми гарні, там, що ми стрункі, що ми розумні? Чому ми не робимо компліменти чоловіків? Нас взагалі цього не навчають. А все ж елементарно, вони теж в нас розумні, теж гарні, заробляють гроші, добитчики. В кінці кінців вони кохають нас, вони дарують нам прекрасний секс. Ну чому не зробити комплімент? Все елементарно. Надо обирати для себе. Ти хочеш бути сильною і правою, чи ти хочеш бути щасливою? І все. Я, наприклад, хочу бути щасливою.
Чому, чому, чому? А знаєте чому? Тому що українська жінка сучасна — це є просто паразит. Просто брати ще, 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 мало, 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 ще і ще і ще. Знаєте що, я дуже радий, що є такі жінки, як оця от Аліна от з Києва. Ну от, просто от коли я таке відео бачу, я просто, знаєте, от просто радію, що є такі жінки і не все ще втрачено. Хотілося б вірити, принаймні. А з іншої сторони, мужики, реально, з ким ми живемо? От по факту брати, з ким ми живемо, коли ми лише даємо? І до нас ще ставлять претензії. За мало уваги, за мало грошей, плати, забезпечуй, ще, ще, ще. Пішло, пішло і поїхало. Мужики, з ким ми реально живемо? А ми продовжуємо, отже, відео наступне.
Волонтерка верещала, що всім на фронт воювати до посліднього українця. І от менше року її наречений загинув. Менше року часу її наречений загинув. А сьогодні я дивлюся у неї на сторінці її профілю. От така фотографія. Знайшла собі вже чорнобривого козака. Знайшла собі чорнобривого козака і продовжує волонтерити. І уявіть, от зараз говорю, звертаюсь до мужиків. Звертаюсь до мужиків. Ви уявіть собі, скільки із нас тримають отаку сволоч в себе в хаті. Буквально місяць, два, три. От, от цієї сволоти щось три чи чотири місяці назад наречений загинув. Три місяці пройшло, як її наречений загинув. І вона вже все. Вже знайшла собі підгорілого шланга, чорножопу, і вже фотографії ставить на Інстаграм, на Фейсбук, вже все, демократія пішла.
Чоловіки, хлопці, я питаюся ще один раз, з ким ми реально живемо? Ну, по факту беріть. Знаєте що, в мене така є думка, що ось такі жіночки в кожного третього, мабуть. Ви розумієте? І так чоловіки живуть з тими жінками рік, два, три, п'ять, десять років, поки щось не трапиться. Якесь каліцтво, якась інвалідність. Ну, не говорю про смерть навіть. І аж тоді чоловік думає собі, боже, а з ким я все життя прожив? Чухається собі, кажуть, в потилицю, думає, блін, як таке можливо? Та маю жінку, маю дітей, сім'я, а я не знаю, з ким я жив. Ви розумієте? Ми не знаємо, з ким ми живемо. Взагалі навіть не підозрюємо, навіть не уявляємо. І ви з-, і другий такий момент, що, бачите, навіть смерть не змінює, ви розумієте? Навіть смерть не змінює ставлення. Миттєво. Миттєво, ви розумієте? І ця така миттєвість зараз є дуже актуальна, дуже популярна. Бах, трах, все. Є інші. Бах, трах, все. Да.
Мужчины, с кем вы живете? Вы себе отдаете этот отчет? Мне попалось исследование, когда женщинам задали вопрос такого немножко провокационного характера. У них спросили, если бы вам выдалась такая возможность еще раз прожить свою жизнь, вы бы вышли замуж за того мужа, с которым вы сейчас живете? И девяносто процентов сказали никогда, ни при каких условиях. Понимаете? То есть можете представить, что вот вы сейчас живете с женой, и она вас не хочет. Понимаете? А почему? Потому что у нее глазки бегают по сторонам. То есть женщина, прожившая вот уже сколько лет с мужчиной, ходит с ним, живет вместе, смотрит в глаза, они вместе ходят, там, живут, и она его внутри не считает, но для себя идеальным. А кто же тебе выбирал его? Бабьище, бабье, бабье. Кто тебе выбирал твоего мужа? Она типа говорит, что была молодая, дурная. А что, ты сейчас поумнела, что ли, бабье? В чем твой ум проявился сейчас? Скажи. По каким бы ты принципам выбирала сейчас, а? По каким ты принципам в детстве, там, в юности выбирала себе мужчину?
И по каким принципам ты сейчас будешь выбирать, ну, если бы так, такая возможность была? Наверняка ты в детстве, ну, в своем, в этом, выбирала по любви, да? Ты была дура, что ты по любви выбрала. А сейчас бы ты по кошельку выбирала, правильно? Это вот это бабьище, которое говорит, что она никогда бы э, второй раз, ну, если бы так вернуть пленку назад, за своего мужа бы теперешнего не вышла. Ты представляешь, бабьище, вот сегодня вот твоя жена, вот она еще, ты жив, она жива, она с тобой живет, и она считает, что ты ошибка. Ты, мужик, это осознаешь? Ты про свою бабу, конечно, тоже можешь разное подумать, но девяносто процентов бабьищ недовольны своими мужьями, понимаете? И они говорят, что если бы мне вот как бы вернуть, отмотать эту жизнь назад, я бы его точно никогда не выбрала. Ты понимаешь, как бабы умнеют с возрастом, ты видишь? А я вот, глядя на вот эти бабы, на эти жирные морды, смотрю, такая откормленная кобыла, такая свинюка мордатая. Вот. И вот это она недовольна, она недовольна, что у нее муж такой. И вот, вот как бы глядя дальше, вот смотришь, что мужчины скорее бы, вот глядя на своих жирных свиней, вот этих баб, и вспоминая, какая она была в юности стройная, красивая девушка, и в какую кобылу, свинюку она сейчас превратилась, то наверняка бы он тоже сказал, что если бы я знал, что она станет такой кобылой здоровенной, я бы на нее как бы и глаз не положил. Но при всем этом мужчина не скажет вот именно эти слова, которые я только что произнес.
Ось така справа, хлопці. По факту ми не знаємо, з ким ми живемо. По факту. Тому, що я вам скажу? Я вам раджу, я вам рекомендую, що дивіться уважно, з ким ви живете, з ким ви спите, від кого у вас діти, з ким ви хочете йти по житті. Будь ласка, раджу, рекомендую, прошу навіть. Будьте обережні, будьте уважні. Тому що, скажімо так, один вибір невдалий, і пів життя йде коту під хвіст. Просто один невдалий вибір. Тому я вам бажаю, хлопці, вдалих виборів, вдалих рішень, правильних рішень. Щоб все було у вас чудово. Все. Сьогодні буде такий, скажімо так, короткий висновок. Всім добра, всім хорошого настрою і до нових зустрічей.